НАБУ і САП офіційно повідомили про те, що викрили масштабну корупційну схему під час закупівлі безпілотників і засобів РЕБ. Дуже примітно, що керівники цих відомств зустрілися із Зеленським і повідомили йому безпосередньо про це. Виглядає трішки дивно, адже керівники цих органів є тепер незалежними знову, адже ухвалили відповідний законопроект. Затримали 4 осіб, серед них народного депутата, керівників військових адміністрацій та військовослужбовців Нацгвардії. Це було повідомлення ще до того, коли стало відомо прізвище фігурантів. Самі ж фігуранти домовлялися, як кажуть в НАБУ та САП, з постачальниками про завищені ціни, а до 30% від контрактів повертали собі у вигляді хабарів, відкатів, простою мовою. І, як зазначають в НАБУ, ця операція стала можливою завдяки новому закону, який допоміг антикорупційним органам працювати ефективніше. Ну, виглядає остання фраза трішки дивно, адже законодавство не змінили відповідно до того, яким воно було до 22 липня. Його повернули в ту точку, з якої, власне, розпочався цей гучний скандал. Хоча в статті 36, яка називається «Прокурор» Кримінально-процесуального кодексу, передбачена можливість передачі справ, які контролює НАБУ, іншим правоохоронним органам, навіть за рішенням Генерального прокурора України. Я вам про це розповідав у ранішньому відео. Тому дивно, що ж таке сталося, що так швидко розкрили цю всю історію. За даними джерел, які вже пізніше повідомляли прізвища фігурантів, народним депутатом є депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов та очільник Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай. Фактично люди команди Зеленського. Ну і президент вирішив їх покарати за те, що вони займаються корупцією. Точніше, не президент, перепрошую, каратиме суд. Але президент в курсі цих подій. Видання «Українська правда», яка активно висвітлює тему із антикорупційним скандалом, скандалом із ухваленням законів, які то позбавляли, то повертали незалежність НАБУ та САП, фактично публікували ледь чи не витяг із досудового розслідування. Дуже детальна інформація, рекомендую вам ознайомитися там з нею в повному обсязі, але тут наведу вам кілька дуже важливих деталей. Що, власне, пише «Українська правда», посилаючись на джерела в НАБУ. У другій половині 2024 року Національне антикорупційне бюро України узагальнило інформаційні повідомлення, які надходили з різноманітних гласних та негласних джерел, ЗМІ, про те, що під час державних закупівель засобів оборонного призначення мають місце системні факти розкрадання державних коштів, отримання незаконних винагород в особливо великих розмірах службовими особами органів державної влади. Це приводить до виготовлення продукції, у тому числі БПЛА низької якості, що суттєво зменшує обороноздатність та безпеку наших військових. Ну, фактично так, теза із досудового розслідування.
І далі вони пишуть, що оперативні підрозділи НАБУ проникли до складу організованого злочинного угрупування під легендою прикриття і в ході розслідування наприкінці минулого 24-го року, на початку 25-го, нардеп Олексій Кузнєцов, використовуючи своє службове становище та авторитет як особа, наділена представницькими функціями, та маючи вплив на окремих керівників військових частин Нацгвардії, тут у мене, чесно кажучи, друзі, певний когнітивний дисонанс, коли це народний депутат мав вплив на керівників військових частин Нацгвардії. Окей, далі. Діючи спільно із Сергієм Гайдаєм, Сергій Гайдай, наголошую, друзі, є керівником Мукачівської районної державної адміністрації. Посада не настільки велика. Так от, вони вдвох налагодили стійку схему протиправного заволодіння бюджетними коштами та надання чи одержання неправомірної вигоди керівникам органів місцевого самоврядування, керівникам військових частин та іншим особам під час закупівлі військовими частинами товарів оборонного призначення. У матеріалі «Української правди» наводяться конкретні суми, це мільйони гривень, відкатів, сотні тисяч доларів, які отримували фігуранти цієї справи. До того моменту, допоки не підтвердили цю інформацію в Кабміні, ну, видавалося, нібито вона не зовсім достовірна. Але уже до кінця сьогоднішнього дня суботи уряд на чолі з Юлією Свириденко провів позачергове засідання і погодив звільнення Сергія Гайдая з посади очільника Мукачівської районної державної адміністрації. Рішення прийнято на тлі розслідування НАБУ та САП. Очільник Національної поліції, працівники якої також є фігурантами цієї справи, повідомив про те, що вони відсторонені від виконання обов'язків, так само відсторонені очільники військових частин Нацгвардії і навіть створений певний орган у Нацполіції, який буде займатися внутрішніми службовими розслідуваннями. Оперативність просто шалена. Крім того, після цього скандалу Зеленський у вечірньому відео заявив, що керівні посади у всіх логістичних підрозділах Нацгвардії будуть займати лише бойові офіцери. Звісно, ситуація доволі складна і дуже заплутана. Відомо із засобів масової інформації, що Сергій Гайдай є близьким другом Андрія Єрмака. Власне, про це сам Гайдай говорив в інтерв'ю засобам масової інформації, про це пише видання «Дзеркало тижня». Тому наскільки будуть далі фігурувати прізвища вищих посадових осіб, окрім згаданих, поки що сказати складно. Але схоже на те, що нині поки що займаються конкретно виконавцями, які безпосередньо реалізовували ці схеми. Що стосується народного депутата Кузнєцова, фігуранта цієї справи, то Арахамія повідомив, що на час розслідування членство Кузнєцова у фракції «Слуг народу» буде призупинено, також нібито його виключають із партії. Тобто Кузнєцов – це також людина команди Зеленського. Отже, Зеленський сьогодні до кінця дня повідомляє про те, що ті, хто займається корупцією в його команді, вони будуть покарані. Ну, це дуже схоже на історію з Лі Куан Ю, який ув'язнив двох чи трьох своїх друзів і поборов корупцію у Сінгапурі. Чи вдасться Зеленському побороти корупцію разом із типу оновленим НАБУ і САП? Чому типу, я вам пояснював, тому що законодавство фактично не змінилося, навіть і залишилась певна залежність НАБУ і САП від Офісу Генерального прокурора. Так от, чи це буде сприяти боротьбі з корупцією в Україні, ми побачимо з часом. І я більш ніж переконаний, що будуть з'являтися все нові нові подробиці, хто кого лобіював, хто чий є протеже і хто з ким уже посварився на момент, коли ця справа стала публічною. Запевняю вас, друзі, дуже багато цікавих буде деталей.
Тим часом Україна послідовно нарощує власний оборонний потенціал. Міноборони перерозподілили 8 мільярдів гривень для безпілотних підрозділів. Про це повідомляє міністр оборони Денис Шмигаль. 8 мільярдів гривень на нагальні потреби військових частин ЗСУ, залучених до проєкту «Лінія дронів», та посилення безпілотних систем у новосформованих підрозділах. Це дозволить забезпечити невідкладне фінансування нагальних потреб таких підрозділів, як «Птахи Мадяра», К2, «Рарог», «Ахілес», «Немезіс», «Чорний ліс». Вони продемонстрували високу ефективність. Тільки впродовж минулого місяця знищено 22,7 тисяч ворожих цілей. 1 мільярд гривень спрямують на антидроновий захист маршрутів евакуації та логістики. Окремо над питанням фінансування проєкту «Лінія дронів» працюють з партнерами. У межах двосторонньої угоди з Нідерландами передбачено придбання безпілотників українських виробників. Наша мета – це більше дронів та більше сучасної зброї для наших захисників, підсумував міністр оборони Денис Шмигаль.
Ну, як бачимо, що війна – це не лише артилерія і фронтова лінія, це постійна гонитва технологій. І як бачимо наразі, з дня морського флоту Ерефії, як бачили в новинах, що Росія не лише закуповує дрони, але й створює нові платформи для ударів. І сьогодні варто звернути увагу на ще одну потенційну загрозу – це морську загрозу. Центр «Рубікон» – це один із технологічних майданчиків, де росіяни тестують нові форми атак, і у них у фокусі це порти, логістика та енергетика України. А значить, що саме нам, українцям, потрібно готувати відповідь уже зараз, і щоб потім не було нам зле від цього. А саме новина про те, що Центр безпілотних систем противника, а саме Росії, «Рубікон», взяв на озброєння безпілотні ударні катери. Провели вони навчання, відпрацювали сценарій, вони вже працюють над покращенням. І вже на відео ви бачили, що у них є вже, ось як ви бачите, оцей занурювальний катер. І ці дані, що ви зараз бачите, зібрані у соціальних мережах, а саме наш Військовослужбовець, наш українець Сергій з позивним «Флеш». Він є головним нашим інформаційним таким колегою, який постійно публікує відео, збирає звідусіль саме інформацію про якісь дії противника. І саме цим постом він звертає увагу на появу нової загрози. Ну, от хто знає, що таке Рубікон, той розуміє, що саме все буде серйозно. Він так і пише в своїх соціальних мережах. І щоб ми не охали і ахали, треба вже розробляти системи пошуку саме оцих ударних катерів та їх знищення. Навіть FPV успішно справляються з цими завданнями. І головне, як він наголошує, що створити єдину систему захисту. Це дійсно, це не про те, щоб руки у нас опускалися, це більше про те, щоб ми маємо більше підтримувати Збройні Сили України, більше донатити, більше посилювати нашу оборонну і атакуючу здатність. Українська сторона не стоїть збоку у цій боротьбі технологій. Цієї доби, до речі ж, ще повідомлялося про підрив мосту у Брянській області. І оця втрата болить противнику не менше, ніж склад з боєприпасами. Як і очікувалося і говорилося, наші Збройні Сили України публікували у своїх соціальних мережах і засоби масової інформації теж повідомляють оці всі чудові світлини, вони публікують оці про руйнування Брянського мосту і про цей у Брянській області зруйновано було міст. І губернатор Брянської області заявив, що саме українські військові атакували об'єкти цивільної інфраструктури на території Росії. Але почекайте, це військова ціль, це виправдано ж, правильно ж. І ми будемо атакувати ще більше по таких цілях. Це є нашою законною ціллю. В принципі, ми можемо атакувати так само і заводи, там, де зараз збирають шахеди, а збирають, як знаєте, хто і де саме збираються ці шахеди, і не тільки, оце ж це логістичний ланцюжок, оцей міст. І за словами губернатора, Збройні сили України, як він каже, здійснили терористичну атаку по Климівському району. Внаслідок скидання вибухових пристроїв поблизу населеного пункту Рудня Цата було пошкоджено міст. Це у Брянській області. Богомаз також зазначив, що в результаті цього інциденту ніхто не постраждав, а жаль.
І також сили безпілотних систем також завдали удару по Рязанському нафтопереробному заводу, який належить державній корпорації «Роснефть». Підприємство виробляє паливну продукцію. Ну, про це ми трохи далі і детальніше розберемо. І це прям прекрасні новини, бо це чудове підживлення нашого такого его, підсилення наших Збройних сил України, бо наші дрони продовжують вражати цілі у глибокому тилу. І ще за останню добу відбулася серія потужних ударів, де це дійсно було, це по Криму теж було. Було знищено нафтобази, вузли зв'язку і аналітичні центри.
Ну а надалі поговоримо про те, що ВМС підтвердили пошкодження бази атомних підводних човнів Ерефії на Камчатці. У військово-морських силах ЗСУ підтвердили інформацію про пошкодження причального фронту на Камчатці внаслідок нещодавнього землетрусу. Про це повідомив речник ВМС Дмитро Плетенчук в телеефірі і передає цю інформацію Укрінформ. Так, низка верифікованих, в сенсі таких, що викликають довіру джерел, інформацію підтверджують, що є пошкодження причального фронту, сказав Плетенчук. Проте це питання суто технічне. Ну, по-перше, причали можна не обов'язково там, де безпосередньо ти маєш базуватися. Це не критично насправді, сказав Плетенчук. Як зазначив представник ВМС, цю проблему, ймовірно, вдасться вирішити так само, як і питання з поповненням запасів. Він підкреслив, що ситуація навряд чи суттєво вплине на виконання бойових завдань. При цьому факт ушкодження, за його словами, дійсно підтверджується. Як повідомляв Укрінформ раніше, The Telegraph повідомляв, що російська далекосхідна база атомних підводних човнів, ймовірно, постраждала від цунамі, яке прокотилося вздовж узбережжя на Камчатці внаслідок потужного землетрусу.